Вітаю! Це програма «ІНСАЙТ» та я її ведуча Маріна Григоренко. Всі-всі без винятку хочуть бути успішними, хоч кожен уявляє власну успішність по-своєму. Тобто в уяві кожного це щось особисте, не схоже на успіх іншої людини. Можна сказати, у кожного він є свій. Чудово! Виходить, що всі ми вже є успішні. Шкода, але так вважає дуже мало людей. На жаль, в нашому суспільстві успішними вважаються тільки одиниці. Чому ж виникла така несправедливість і як досягти намічених цілей і бажань? Давайте дізнаватись. Ви вважаєте себе успішною людиною?
Ну да.
А в чому ваш успіх?
Ну, всьому я <laughs> ну, я не можу виявити, в мене багато успіхів. В тому, що я стану мамою, це для мене великий успіх.
Думаю, да, так. Тому що я коли ставлю свою ціль, я до неї йду і частково чи повністю достигаю.
Напевно, так. Да. Я закінчила навчання, маю непогану роботу, вийшла заміж.
Ну, я б не знаю, не дуже, напевно.
Ну, приблизно так.
А в чому проявляється твій успіх?
Ну, в хорошому навчанні, в спортивних лігах.
Ну, взагалі-то, можливо, і так.
Ви вважаєте себе успішною людиною?
Да, наверное. Я себе нравлюсь, я себя устраиваю.
З 400 найбагатших людей США тільки 149 отримали свій стан успішного, дякуючи спадщині, а решта створювали свій успіх самостійно. Білл Гейтс і Арістотель Онасіс не мали на початку своєї кар'єри ні відповідних знань, ні зв'язків. Чому ж одним все-таки вдається досягнути вершин успіху і багатства, а іншим ні?
З впевненістю можу сказати, що майбутній успіх людини або неуспіх закладається ще в дитинстві соціумом, батьками, здоров'ям і так далі. Ну, до прикладу, якщо взяти, прослідкувати біографію відомих людей, то в багатьох з них ми можемо побачити, що вони виросли в бідній родині. Такі люди досягають успіху саме у матеріальному плані. Це, ну, вони компенсують те, чого вони не мали в дитинстві, компенсують це у дорослому житті. Також так часто відбувається і з спортсменами. Якщо дитина народжується хворою, слабенькою, але з неймовірною тягою до життя, з любов'ю до життя, то ці люди досягають успіху саме, ну, можливо, у спорті. Так, вони Багато тренуються і слідкують за своїм здоров'ям, слідкують за своїм тілом. Тому саме в цьому вони можуть досягти успіху.
Вас навчали в школі чи, наприклад, батьки, як стати успішним?
Ну, звичайно, навчали.
Частково в школі, частково батьки, а вже коли до дорослому віці вже сам вчився на своїх помилках.
Ні, таких тем у нас раніше не було. Зараз, мабуть, вчать. Ну, раніше було зовсім по-іншому, я при радянській владі ще вчилася.
І навчали, як бути успішним?
Так, звісно, вони завжди, завжди вчили йти до мети своєї.
В ті часи, коли я був молодий, ніхто нічому не навчав. Не навчали батьки, не навчала держава, все було, якби каталося своєю дорогою. Народився, дитсадок, вчився, поробив, помер і все.
Вас навчали в школі чи батьки, як бути успішним?
Нет. Нет.
Вісім правил, як досягти бажаного від першого доларового мільярдера в історії людства Джона Девісона Рокфеллера. Перше. Економ гроші. Шукай, де можна купити продукцію дешевше або оптом. Складай список покупок заздалегідь і купуй лише те, що є в списку. Друге. Якщо у тебе мало грошей, треба робити бізнес. Якщо грошей немає зовсім, треба робити бізнес терміново, прямо зараз. Третє. Дорога до величезного багатства лежить лише через пасивний дохід, який приходить до тебе незалежно від твоїх зусиль. Четверте. Створи джерело пасивного доходу і живи собі на втіху. П'яте. Спілкуйся, гроші приходять до тебе через інших людей. Нетовариські люди украй рідко стають багатими. 100% відповідальність за своє життя. Шосте. Вивчай біографії і думки багатих людей світу. Сьоме. Мрії – це головне в твоєму житті. Важливо мріяти і вірити, що вони збудуться. Людина починає помирати, коли перестає мріяти. І восьме. Допомагай людям не за гроші, від чистого серця. Це були поради від Джона Девісона Рокфеллера. А за якими законами потрібно жити для того, щоб дійсно досягти успіху?
Ну, звичайно, за людськими законами, перш за все. Деякі люди на шляху до успіху йдуть, ну, як то кажуть, по головах. От. А інші люди йдуть до свого успіху, роблячи добро для оточуючих. Ну, здавалось би, яка різниця? Успіх і те, і те. Але ж тут, ну, коли ви вже на вершині успіху, то ви подивилися навколо себе і що ви побачили? Хто коло вас, хто залишився з вами, якщо ви робили добро, і хто залишився з вами, якщо ви йшли по головах? Як ви будете спати при цьому? Так? Ну і навіть не це головне, а я вважаю, що Варто пам'ятати, що все те, що ми несемо у світ, з часом нам повернеться. Якщо ви досягли успіху таким шляхом, що інші від цього страждали, то тоді для чого вам цей успіх і як вам буде з ним житися?
Що потрібно людині для успіху?
Самовпевненості.
Ну, добиватися тої цілі, якої ти хочеш, звісно, і тоді буде успіх во всьому.
Цілеспрямованість, не отчаяться, не расстраиваться, идти к своей цели.
Що потрібно людині для того, щоб бути успішним?
Мабуть, я думаю, на даний час це освіта. Така якісна, гарна освіта. От я так вважаю. Да, до своєї мети. Ну, не буде освіти, не буде знання, успіху точно не буде.
А якою має бути людина для того, щоб бути успішним?
Відповідальною, веселою, життєрадісною.
Це від Бога. Якщо Бог дав, значить буде успіх, буде все. А якщо Бог не дав, то хоч лоба розшиби, а нічого не доб'єшся. Я так вважаю.
Здоровье и деньги.
Что нужно? Ну, конечно же, хорошее настроение и оптимизм.
Спробуйте дати відповідь хоча б для себе, за якими законами ви живете, якими цінностями керуєтесь, які наміри і цілі бажаєте здійснити. Зрозумійте, наскільки близькі ваші думки до ваших мрій та реальних дій по їх досягненню. Вісім правил успіху Мадонни. Перше. Май чіткий графік і дотримуйся встановленого часу, але будь гнучкою. Мадонна щодня бігає о 8 ранку. Друге. Ніколи не скаржся. Третє. Не відмовляйся від важливих справ під приводом втоми. Мадонна ніколи не скасовує тренування. Четверте. Не займайся монотонною діяльністю, тому Мадонна чергує йогу з фітнесом через день. П'яте. Знайди собі друзів, які поділяють твої інтереси. Мадонна дружить з Гвінет Пелтроу, тому дві зірки тренуються разом і часто бігають вранці удвох. Шосте. Не перестарайся, займатись треба в міру, а не мучити себе до знемоги. Сьоме. Регулярність понад усе. Як мовиться, наполеглива праця рано чи пізно принесе свої плоди. І восьме. Будь кращою. Це були поради від Мадонни.
Для того, щоб досягти якогось успіху і досягти того, чого ви бажаєте, дуже важливо чітко знати, що для вас успіх. Тобто сформулювати, ну, можливо, такою фразою, що я буду вважати себе успішним, якщо я досягну того і того. Наприклад, якщо я зроблю ремонт в хаті, я буду вважати себе успішним, якщо я стану президентом. Тобто в кожного своя мета, так?
От, важливо знати, чого ви хочете. Зараз дуже модно робити такі собі дошки бажань. Я зараз не буду розповідати, як їх роблять. Цієї інформації дуже багато в інтернеті, але сенс в тому, що ми вивішуємо, ми візуалізуємо свою мрію, те, чого ми хочемо досягти. Якщо це якийсь дорогий автомобіль, ми наклеїмо фотографію, якщо це стройна фігура, ми можемо наклеїти або свою фотографію, як ми хочемо виглядати, або фотографію якоїсь моделі. Тобто ми візуалізуємо все, чого ми хочемо. І тоді кожен ранок встаємо, дивимося на цю дошку бажань. І ну, це працює, ви знаєте, що багато людей робили це і, чесно признаюсь, я так само робила і скажу, що це справді працює. В цьому немає ніякої містики, ніякого, ну, такого нічого. Просто коли ви встаєте зранку, ви дивитесь на цю дошку, ви кожен раз собі нагадуєте, чого ви хочете, чого ви хочете від життя. Звичайно, якщо ви вчепите її, ляжете на дивані і будете тільки дивитися, нічого, під лежачий камінь вода не тече, так? Але якщо ви кожен день будете нагадувати собі, чого ви хочете, то ви цього досягнете. Також, ну, з особистого досвіду можу запропонувати ще таке, як скоро Новий рік, і під Новий рік можна сісти собі тихенько, взяти листочок або блокнот, прописати все по місяцях, спланувати. І мало того, навіть, ну, бажано прописати це не так, що я хочу, а так, що ніби це вже у вас є. Таку фразу: я схудла на 3 кілограми, я пішла займатися фітнесом, я почала нову справу. Тобто ви вже це зробили. Тоді це також дуже допомагає. І ще дуже поширена, ну, така помилка серед жінок, які мають зайву вагу, коли вони чіпляють фотографію свою на холодильник як нагадування, що в них зайві кілограми. Так? Тобто фотографію, яка їм не подобається. Це велика помилка. Тому що коли ми візуалізуємо те, чого ми хочемо, то треба бажане чіпляти, треба бажане бачити, ну, вчепити бажане те, чого ми хочемо. Так? Тому, ну, бажано чіпляти якусь фотографію, на якій ви собі дуже подобаєтеся, ви струнка, приваблива, молода, і це буде для вас стимулом.
Три кити, на яких базується успіх: бажання бути успішним, вірити в себе, діяти мудро, не помічаючи перепон на шляху до поставленої мети. Але діяти без знань схоже на рух наосліп, обов'язково щось боляче вдарить по плечам чи голові. Успішні люди ставлять перед собою мету і спокійно, наполегливо рухаються до неї. А гроші чи багатство – лише супутній продукт, який приходить внаслідок правильного руху і власних переконань. То які ваші переконання? Якщо ви переконані, що ваша доля бути сірою особистістю, жити за середню заробітну плату і інколи дозволяти собі маленькі радощі життя, то скоріше всього так все і буде.
А як справитись з невдачами, коли ти йдеш до своєї мети, які трапляються?
Якщо з вами сталася якась невдача, то дуже важливо в цій ситуації задавати собі питання не за що це мені, а для чого. Якщо ви спитаєте себе, для чого мені ця невдача, якась неприємна ситуація, ви завжди знайдете відповідь. Абсолютно чітко можу впевнено сказати вам це. Кожна ситуація нам дається для того, щоб щось нам показати, щось до нас донести, від чогось нас вберегти. Всесвіт не дає нам таких випробувань, з якими ми не можемо справитись.
А в якому напрямку потрібно мислити, щоб досягти успіху?
Ну, перш за все, я думаю, що коли ви беретесь за якусь справу, за любу, то потрібно мати впевненість у тому, що у вас все вийде. І бути абсолютно впевненим, що будь-що я зможу, я зроблю. І, звичайно, це позитивно, тільки позитивно, тому що якщо у вас будуть сумніви, то я думаю, що ви ніколи не досягнете успіху. Одного разу я відвідувала семінар дуже відомої людини, мільйонера, і коли його запитали, що в чому залог його успіху, то на що він відповів, то я буквально його процитую, что залог успеха в том, что если у вас есть страсть к вашей работе, очень сильное внутреннее желание что-то делать, в этом случае, только в этом случае вы добьетесь успеха. Если же этой страсти нету и любви к вашей работе, то успеха, ну, тяжело добиться.
Якщо людина налаштована позитивно мислити про себе, про людей, про події у її житті, то рано чи згодом, але доля їй посміхнеться. Якщо ж ви й надалі продовжуєте скиглити про свою бідність, то в ній зависнете надовго. Ви ніби магніт будете притягувати до себе саме тих людей і події, на які налаштовані. Адже все відбувається закономірно. Отримані знання про власні якості, можливості, переконання дозволяють легко долати проблеми та вирішувати життєві питання, набути впевненості в собі, розвинути власне бачення життєвих завдань та цілей, а разом і визначити шлях руху до них. Це і є рух до успіху, бо існує древня мудрість. Як людина мислить, так вона і живе. Тож нехай вам щастить на цьому прекрасному шляху. Дякую, що залишались з нами.